Їм якесь місце працевлаштування тимчасово, хоча б щоб вони, ну, це як один з видів терапії та і підтримки, коли
Абсолютно, можливо, ми би це навіть також протокольно зазначили.
На сьогоднішній день у нас на обліку перебуває три тисячі сто три особи, з яких чотириста шістдесят – це особи жіночої статі. Одним з дієвих заходів з протидії домашнього насильству є винесення термінових заборонних приписів стосовно кривдника. За десять місяців поліцейськими винесено дві тисячі шістсот дев'яносто два таких приписи, де застосовувалися заходи, такі як зобов'язання залишити місце проживання в термін там, від однієї до десяти діб триста сорок три рази, ну це одне з самих суворих, скажімо так, обмежень. Заборона на вхід та перебування в місцях проживання – це триста шість разів, і заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою – це переважна більшість, це дві з половиною тисячі разів. Тому що, як ми розуміємо, що переважає в нас насильство це психологічне, тому і поліцейські десь застосовують на підставі оцінки ризиків заборону контактувати в будь-який спосіб. Крім того, судами у нас винесено п'ятдесят рішень про направлення кривдника на проходження програм, також тридцять вісім обмежувальних приписів стосовно кривдників. І одним з дієвих аспектів протидії домашньому насильству є і порушення кримінальних проваджень в даному напрямку. Тобто в нас всього вже сто п'ять кримінальних проваджень по домашньому насильству зареєстровано, з них дев'яносто шість направлено до суду. І тридцять п'ять кримінальних проваджень за невиконання обмежувальних заходів, обмежувальних приписів чи непроходження програм для кривдників. тридцять п'ять зареєстровано, двадцять п'ять направлено до суду.
Цією поліцією приділяється серйозне питання профілактики домашнього насильства, зокрема, що стосується дітей, на контролі перебуває питання відмітків в базах, відповідно, далі вже надання статусу дітям, які перебувають під час вчинення домашнього насилля між батьком, ну, іншими членами сім'ї. Згідно закону, такі діти також є потерпілими від домашнього насилля. Цього року ми маємо чотириста сімдесят п'ять таких зафіксованих фактів. Це тільки зафіксованих. Ви знаєте, що насилля – це вид правопорушення латентний, і дуже багато ми про це не знаємо. Тому є над чим працювати. Хотів би сказати інший момент. В цьому році в нас є ріст кількості дітей, потерпілих від злочинних посягань. І найбільша кількість злочинів, які скоєні відносно дітей, Це злочини, пов'язані з домашнім насиллям. Стаття сто двадцять п'ята, сто двадцять шоста Кримінального кодексу. Тобто легке тілесне ушкодження або фізична біль. Тобто нам є над чим серйозно працювати в плані профілактики, і якраз і це питання щодо програми для кривдників, воно також буде на це впливати. Ну, скажімо так, інше хотів би медаль цієї сторони, що стосується домашнього насилля відносно дітей. На жаль, маємо випадки, коли діти також вчиняють домашнє насилля. Ми в цьому році маємо п'ятнадцять осіб, таких поставлених на облік за вчинення домашнього насилля. Ну, вони у нас перебувають, такі діти, на обліку рік часу, ми з ними проводимо профілактичні заходи.